Ми готові вам показати унікальне місце. Ви дивитесь проєкт «Громадимо».
Його звали Ілля.
На велосипеді поїхав на Говерлу.
В нього було 13 дітей.
Обробляє город. Ви представляєте, у 90 років.
У мене от палець цей болів.
А я боюся дуже.
Що?
Я бджола на
Ні, нема.
От тут ще й дотепер у мене знаки є.
Просто прийшли тракторами, важкою технікою.
То десь там ніби має бути захований скарб.
Ми здійснили похід, не напивалися, бо це було соромно при добрій закусці.
Угу. Добре.
Щоб подібне ніколи більше не повторювалося.
Вітя, це спеціально, це локон пристрасті. Лише все, вступайся, пише. Можна? Ви дивитесь проєкт «Громадимо». Це програма про міста, села та людей. Сьогодні ми в Іллінцях. Це Заболотівська територіальна громада, Коломийський район. Цьому селу понад 500 років. Тут живуть більше 2000 людей. Цю програму ми фільмували, коли на термометрах було плюс 35, і без добре охолоджених напоїв просто б не обійшлись. Так і завжди і в мережі магазинів «Експрес-24». Тут дбають про потреби покупців, а тому у їхніх холодильниках завжди величезний асортимент морозива та прохолодних напоїв. Перша письмова згадка про Іллінці зафіксована у 1453 році. Тоді воно називалося Гальниче, однак історія села значно давніша. Про те, що тут вирувало життя, свідчать багато археологічних знахідок.
Хоч перша письмова згадка була в 1453 році, але часто земля викидає різні археологічні знахідки, які датуються в тому числі і кам'яним віком. Майстром криницекопом біля річки Дубовець була знайдена уламок від великого горщика, і його ідентифікували як частину культури карпатських курганів. Також були різних епох невеличкі топірці, які зроблені із яшми. Також цікавими є козацькі великі сокири або люлька із білої глини.
Пагорб, на якому зараз височіє одна із трьох церков села, храм святого пророка Іллі, теж, ймовірно, береже багато таємниць про Іллінці. Адже тут, за переказами, у 17 столітті стояв давній монастир, і, можливо, саме через це Іллінці називаються Іллінцями. Монастир служив нашим пращурам не тільки як культове місце служіння Богові, але й як форпост місцевості завдяки вдалому розташуванню. Звідси відкриваються неймовірні пейзажі.
Іллінці почали називатися якраз на честь першого монаха. Його звали Ілля.
І, можливо, що через це і пішли Іллінці.
Церква святого пророка Іллі зведена у 1853 році, але в радянські часи була варварськи знищена.
У 80-х роках просто прийшли тракторами, важкою технікою, ми розтягнули церкву, дзвіницю. Деякі ікони з тої церкви вдалося зберегти, і вони знаходяться в архівах нашого музею. Потім так сталося, що всі, хто був дотичний до цього, мали наглу смерть.
У 90-х роках було освячено новозбудовану церкву, яку звели завдяки допомозі іллінецької діаспори та жителів села. Але у 2000-х на свято Яблучного Спаса тут сталася пожежа, і духовна святиня згоріла. Зовсім скоро було освячено фундамент під забудову нової церкви на місці знищеної вогнем, а на храмове свято Іллі в 2013-му церква знову відкрила свої двері для вірян. До слова, храм оздоблений різьбою відомого тутешнього майстра.
Богдан Лукашевич, він є народний майстер, виконував різьблярські роботи, іконостас і ще інші роботи у церквах нашого Снятинського району, і багато його робіт є також за межами України.
На жаль, не кожне село може похвалитися своїм музеєм. У Іллінцях він є. Та ще й який! Експонати давні, цінні, унікальні, розповідає директор Роман Шихов. Цей музей заснував його дідусь у 1987 році. Але, розповідає Роман Шихов, згодом музей був сплюндрований. Мета зловмисників не була вкрасти цінні експонати, а просто зруйнувати.
Більшість було знищено, аніж вкрадено, насправді. Мета була не нажитися. Багато фотографій було просто розірвано.
Однак ця подія місцевих ще більше згуртувала, а тому музей перенесли з будинку культури в місцеву школу і значно розширили експозицію.
На цій території також пробував Олекса Довбуш. І таке цікаве, як легенда, що якщо вийти на місце, де можна побачити три церкви, тобто Тростянецьку, Іллінецьку і Троєцьку, то десь там ніби має бути захований скарб.
Тутешні екскурсоводи розповідають захоплюючі історії про село та демонструють унікальні речі, та найбільше пишаються людьми. До слова, іллінці відвідували багато відомих особистостей, зокрема Іван Франко, Василь Стефаник та інші. Гостювали вони у Михайла Іваничука.
Дуже непересічна особистість. У нього було 13 дітей, 12 з них вижили, і кожна із його дітей доволі багато досягла в своєму житті. У його хаті зустрічався він і з Іваном Франком, і з Василем Стефаником. До речі, цікавий факт, його донька Стефанія, коли вона народжувалася, якраз гостював у них Василь Стефаник, і на честь Василя Стефаника назвали доньку Стефанію. Дуже були близькі із Каменярем. Він для нього записував народний етнос, співанки записував, і його доньки також записували останні думки Івана Франка.
Великим особистостям та знаменним людям у Іллінецькому музеї присвячено багато місця. Один із найбільших постаментів Вакулюку – це відомий український лікар, який народився в Іллінцях.
Був науковцем, доктор медичних наук, професор Івано-Франківського медичного інституту. Дуже багато іллінчан до нього зверталося, він за допомогою ніколи нікому не відказував.
Цікаво, що дуже багато знаних лікарів – вихідці з Іллінців. Ще один, яким дуже пишаються у селі, Дмитро Вакалюк. Його родичка, місцева вчителька Олександра Вакалюк, каже, хірург та терапевт, досвідчений практик, днював і ночував у Заболотівській лікарні.
Дмитро Дмитрович був лікарем і людиною з великої літери. Щодня поспішав на поміч своїм маленьким і дорослим пацієнтам. Це був справжній професіонал своєї справи. Він не мав ні звання, він не був ні кандидатом, ні доктором наук, але він був нашим народним професором. Був такий випадок людини, яку збила машина. Йому не давали ніяких шансів. Дмитро Дмитрович його буквально шив по частинках, просидів біля нього добу, поки людина вийшла з того страшного стану. І я знаю, що цей чоловік навіть прийшов до нього на похорон.
А ще у Іллінцях народився дивовижний рекордсмен Володимир Вакалюк. Зараз мешкає у Португалії. І саме звідти приїхав до України велосипедом. Фотограф та мандрівник у 2013 році здійснив унікальну подорож, перетнувши велосипедом кордони 34 країн. Ця подорож тривала 2 місяці.
Тут є у нас карта, яка показує, як він з Португалії через різні країни попав в Іллінці. Що цікаво, що як тільки заїхав в Україну, то відвідав Говерлу на велосипеді, а вже з Говерли приїхав у рідне село до рідної хати.
Цікаво, що коли відпочивав у велоподорожі, то шукав гілки дерев чудернацької форми та вирізблював на них обличчя. Декілька таких своїх робіт подарував іллінцям. Тепер ці речі на особливому місці в музеї.
Коли для більшості людей це просто частинка гілки, то він бачив у ній дуже цікаві форми. Була галуза, і він її художньо працював. Бачимо, дуже детальне обличчя вирізано.
Іллінецький музей справді особливе місце. Тут зібрали речі, які дихають історією. Ось куточок селянської хати. Тут збережені унікальні речі побуту. Увагу привертають зовсім крихітні склянки для міцних напоїв.
Хотілося б звернути увагу саме дійсно на їхній розмір, культура пиття. Раніше, коли зустрічалися друзі, родина на великих святах, на хрестинах, храмах, на весіллях, то не напивалися, бо це було соромно. А пили стаканчики такого маленького розміру і не приводило до такого великого сп'яніння при добрій закусці.
А ось ще горщики-близнюки. У цьому виробі не тільки винахідливість наших предків, але й любов та турбота, розповідає Людмила Шихова.
Носили їжу на поле чоловікам, які там працювали на полі. Тут була перша і друга страва – каша, борщ, чи що там жінка приготувала, і це можна було одночасно нести в руках. Це свідчить про добру українську сім'ю, про те, що люди дбали один за одного.
А якби у той час була мережа магазинів «Експрес-24», то тоді б не доводилося багато часу проводити на кухні, бо у маркетах є великий вибір готових страв, якісні й смачні напівфабрикати, завжди свіжесенька випічка власного виробництва, куряче м'яско зі скоринкою та найрізноманітніша піца, яку фахівці магазину готують за лічені хвилини. «Експрес-24» завжди по дорозі.
Ще один музейний експонат – підставка для дзеркала чи фотографії з підкови та копита коня. Зустрічаємо таке чи не вперше.
1902 рік пише річ, яка показує винахідливість і велику творчість наших людей.
Про винахідливість тутешніх людей свідчить і те, що іллінці мають свій візерунок на писанках, тобто іллінецьку писанку неможливо сплутати з намальованою в Косові, Космачі, Коломиї чи Верховині.
Крупний орнамент і темний фон. В селі діє писанкарський гурток. І наші діти завжди пишуть писанки.
От справді треба дуже багато часу, щоб побачити кожен закуток Іллінецького музею та торкнутися до цих історичних скарбів. І хоча ми поспішаємо далі, але ще кілька експонатів хочеться вам показати, бо вони того варті. Гляньте на давній одяг іллічан. Особливо привертає увагу, ну дуже широка вишита краватка. Кажуть, такі були у чоловіків лише на праздник. А ще столітня сумочка та пояс. Гляньте, вишиті бісером, жовтим і блакитним. А це постоли для дитини, зроблені зі шкіри. Навіть важко уявити, скільки маленьких українців бігало у цьому взутті.
Цікаво те, що це сандалик десь віку дитину рік-два. І тут є три латочки шкіряні і все рівно дирочка. Що можна сказати, скільки дітей переходило в цьому сандалику, наскільки люди були бідні і шанували все те, що вони мали, лагодили і старалися продовжити життя необхідним речам.
У цьому музеї багато також вишитих сорочок, найрізноманітніших, автентичних, давніх, з різними візерунками. Та найрозкішнішою, як на мене, є ось ця з мереживом, вишита білим по білому.
Тепер популярні сорочки, як кажуть, вишиті білим по білому. Здається, що це дуже сучасно, гарно і класно. Але ми бачимо сорочку, якій більше 100 років, і вона прикрашена узором білим по білому.
А ще в музеї є давній величезний замок із дуба. Його досі ніхто не зміг відкрити, хоча є ключ.
Це є замок, який ставили на стодолу. У стодолі зберігалося зерно і все майно господарів. Тобто стодолу треба було надійно захистити від злодіїв. Кожен господар робив собі код на замкові. Цей замок був закритий, і ми досі не можемо підібрати коду, щоб відкрити і закрити його знову.
У невеликому селі Іллінці є з десяток творчих колективів, які популяризують українську культуру. Один з найдавніших – «Покутські візерунки». Народному ансамблю пісні й танцю понад 30 років. Дар'я Лучин каже, цей колектив – візитівка села. Тут співають і танцюють мешканці Іллінців, яким від 10 до 70 років.
Створений Михайлом Васильовичем Миронюком. Композитор, поет, пісняр, який багато праці вклав у цей колектив.
Такий колектив дуже важливо зберегти, і ми робимо все, щоб це зберегти.
Кількома колективами у Іллінцях керує Світлана Качуляк. Зокрема, займається із наймолодшими. Каже, докладають зусиль, щоб зберегти місцеві традиції. Одна із них – водять веснянки. Досі діти напередодні польових робіт ходять хатами старших людей, сповіщаючи про прихід весни.
Вербова дощечка, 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 ходить, ходить, насточка, насточка, насточка. Весно красна прийди!
Ми здійснили похід до старших жінок нашого села і показували ту всю велич, красу весняну. Українські народні звичаї, обряди та традиції – безцінний культурний доробок, який треба популяризувати, зберігати і розвивати.
Іллінці мають багато пам'ятників на території села. Цікаво, що тут є одразу три монументи велетам української літератури – Шевченку, Франкові та Лесі Українці. Іллінці мають дуже багато пам'яток – археологічних, архітектурних, культурних, але є і кулінарні, як от білий борщ. Його готують на визначні події, такі як храмове свято, весілля, похорон. Як готують цю страву, зможете побачити у програмі «Ресторація» разом з Віктором Поворозником. Шукайте в мережі. Ну і користуючись нагодою, нагадаю, що продукти для будь-якої страви знайдете в магазині «Експрес-24». Тут завжди величезний вибір свіжого м'яса, овочів, фруктів та усе, що знадобиться для приготування їжі. «Експрес-24». Завжди по дорозі. Ми готові вам показати унікальне місце. Позаду мене Заболотівська територіальна громада, Коломийська територіальна громада, Матеївецька територіальна громада і Гвіздецька. З десяток сіл можемо побачити з одного місця, і всі вони як на долоні. Це урочище Хомів, на якому ростуть сотні унікальних рослин і живуть унікальні тварини. Ботанічний заказник Хомів. Це 35 гектарів родючої землі, на якій ростуть червонокнижні рослини. У кожну пору року ця місцина набуває особливих барв, які щороку фіксує місцева журналістка та фотографка Калина Шпанюк.
Тут знаходиться близько двох сотень цінних рослин. З них багато занесені у Червону книгу України і в Червону книгу Карпат. З таких найцікавіших лілія лісова росте у дикому стані, зозулині черевички справжні, зозулині сльози яйцевидні, беленець довгорогий. Тут ростуть божі пальчики, дикий шафран. А з тварин тут водяться, як звичайно, зайці, білки, тхорі лісові тут бувають, косулі в нас є.
Найвища точка об'єкту природно-заповідного фонду Івано-Франківської області – 346 метрів над рівнем моря. Колись цей оглядовий майданчик використовували не лише для того, щоб помилуватися пейзажами, а й розважитися та зайнятися спортом.
Десь біля 30 років назад звідси на дельтапланах сміливці спускалися туди вниз.
Тут була колись облаштована тарзанка, де можна було з висоти трошки подивитися на Хомів і прокататися.
Та найбільше цю місцину полюбляли лижники, бо тут був добре облаштований схил та навіть працював канатно-крісельний витяг. Та відколи зими стали не надто сніжні, призупинив роботу лижний схил, а разом з ним і витяг.
Тут знаходилася витяжка, тут були крісла, і там по тій стороні була зона, де можна було кататися на лижах, облаштована спеціально.
Та, на жаль, це урочище не лише було місцем масових розваг, але й стало місцем масштабної трагедії, розповідає тутешня журналістка та фотографка Калина Шпанюк.
У 1941 році зимової пори сюди німцями було приведено 2000 людей. За різними даними від 1000 до 1200 це були євреї, решта це були люди, які десь не покорювалися цій владі. Кажуть, що конвоєрів було дуже мало, а людей було багато, але ніхто не чинив опору, люди свідомо йшли на смерть. За словами очевидців, земля дуже довго ще стогнала, бо тому що в яму скидували як і мертвих уже, і напівживих людей. В минулому році було відновлено меморіальний знак тут на Хомові, встановлено пам'ятну табличку, щоб подібне ніколи більше не повторювалося на нашій землі.
Мешканець Іллінців, залізничник за фахом Роман Даниш стверджує, що його бджоли у тутешньому урочищі Хомів збирають з рідкісних рослин цілющий мед. Пасічник бджільництвом займається уже 30 років. Та каже, за цей час вдалося вилікувати багатьох людей.
Ми знаходимося тут у заповіднику Хомів. Це є досить цілющий мід.
Зараз у пасічника 60 бджолиних сімей. Щороку йому вдається зібрати понад 250 літрів ароматного меду. Та найцінніше, каже, це бджолине молочко. Попит на нього дуже великий, бо ним можна лікувати багато недуг. Добути такий цінний продукт, розповідає Роман Даниш, можна лише у квітні, травні та червні.
Гомогенат трутневих личинок. Воно убирає дуже багато хворіб в людському організмі. Воно підвищує імуномодулятор людського організму. Це є перше. Припиняє ріст опухолі у майбутньому. У мене є людина, що має 90 років. Приймає це молочко вже 5 років. І вона зараз сама обробляє город. Ви представляєте, у 90 років. У власний город обробляє. Настільки імуномодулятор сильний в неї, це вона систематично приймає.
Окрім медової продукції, каже пасічник, лікують і самі бджоли. Він для лікувальних цілей рекомендує їхні укуси, але, каже, вони протипоказані тим, хто має алергію на бджолину отруту. Роман Даниш каже, ті, хто спробували медову продукцію від його бджіл, почуваються значно краще. Ми не мали змоги переконатися, але відгуки постійних клієнтів послухали.
Добре, що якось природа обдарувала його такими методами лікування.
Енергійніший став, більше міг працювати фізично трошки.
У мене от палець цей болів, 4 пчоли сюди пустив, зовсім наче мені стало. І в коліно пускав, це є стимулятор природний.
Бджола – це є здоров'я, це є дуже цінний лік.
На цьому все. Ви дивились проект «Громадимо», який цього разу був в Іллінцях Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Ми проводимо експедиції територіальними громадами, щоб розповісти вам більше про села, міста та людей нашої країни. Побачимось наступного разу.